під того кандидата, який має, перше, стратегію розвитку подальшої України і будівництва демократії справжньої в нашій країні. Друге, має план на 5 років. І третє, має команду. Має команду підготовлених фахівців, які можуть на другий день реалізовувати цей план і стратегію. Так як ми цього не отримали, то ми оприлюднили свою стратегію. Вона в скороченому вигляді є в моїй програмі «Сім перемог України». І, безумовно, ми покажемо нашу команду на наступному тижні. Це не буде кандидати на посади. Кандидати на посади даються тоді, коли є на що призначати. Це будуть кращі фахівці в нашій країні по кожному напрямку: оборона, безпека, економіка, культура.
Як ви їх привабите, кращих фахівців?
Я не маю сумніву, що кращі фахівці, здебільше, до речі, це позапартійні професіонали, які ще залишились в нашій країні, з задоволенням в той момент, коли фактично корабель державний втратив керованість, і ми стоїмо на порозі можливої загрози нашої державності, я впевнений, що по моральним якостям ті люди, які ми будемо пропонувати, вони радо прийдуть і будуть працювати задля України.
У нас ще є дзвінок від слухачів. Будь ласка, ви в ефірі. Скажіть, звідки телефонуєте, запитання до Ігоря Смешка. Алло. Алло, не дочекалися, очевидно. Тоді програмою «Свобода вибору» користаються деякі громадські організації, які мають великі запитання до кандидатів на пост президента і кандидаток, але не мають змоги їх поставити прямо. І от громадська організація «Право на захист» пише, що вони досліджують програми всіх кандидатів, пишуть до Смешка. У програмі ви говорите, що будете орієнтуватися на забезпечення державної підтримки переселенців та врегулювання майнових відносин між фінансовими установами та переселенцями. Розшифруйте, будь ласка, про що йдеться.
Йдеться про те, що в нашій країні сталася трагедія. Ми були атаковані нашим сусідом, і йде вже багато років необ'явлена війна. І більше мільйона людей змушено було залишити свої оселі, своє майно і переселитись на...
Ні, ну, пане Ігорю, без експозиції, це зрозуміло. Вони, очевидно, запитують про механізм та врегулювання відносин між фінансовими установами та переселенцями. Що це мається на увазі?
Ви хочете, щоб я зачитав вам конкретні зміни до законодавства України треба внести?
Одне-два.
Одне-два. Ви знаєте, скільки виплачено пенсій на окупованих територіях за цей час?
Кажіть.
Суму знаєте?
Ні, конкретно.
60 мільярдів гривень.
Угу.
Серед них 40 тисяч є на території навіть окупованої зараз військовослужбовців, військових пенсіонерів. Деякі із них з зброєю в руках воюють проти нас. В той час, як ті, які переселились сюди, можливо, потребують цих коштів тут для того, щоб їм допомогти створити малий і середній бізнес, для того, щоб їм якось оплатити їх помешкання. Тобто потрібно дуже чітка водорозділ провести перед тими, хто залишається громадянином України, хто хоче захисту і їх прав, і економічного захисту, ми не змогли їх захистити там. Оці всі зміни, над цим фактично у нас пакет, група працює весь час. І з вашого дозволу, це питання, якщо ви у мене заберете час і не дасте пояснити хоча б, що таке консервативна демократія, і
Ні, ми обіцяли обов'язково це буде.
давайте говорити про стратегічне, системоутворююче, а не схематично. Я так би просив вас.
Ну, є інтереси також слухачок і слухачів, і вони просять конкретних відповідей на конкретні запитання. До речі, у мене запитання тепер до Юлії Тищенко, нашої політичної експертки. Наскільки таке ставлення до проблеми виплати пенсії, до того, хто хоче, хто може, хто захищає Україну, хто воює проти України, наскільки воно може бути кардинальним для того, щоб люди сформували своє ставлення до кандидата?
Ну, <clears throat> дивіться, якщо мова йде про громадян України, які проживають сьогодні на тимчасово окупованих територіях, власне, вони всі громадяни України, і ми, ну, сидячи в цій студії, ну, я не впевнена, що ми можемо взагалі вирішувати, да, хто громадянин, хто не громадянин. Якщо вони громадяни України, звичайно, ну, і тимчасово окуповані території, особливо це стосується Криму, є Женевська конвенція, відповідальність несе Росія за утримання цієї території, за права і свободи, але тим не менше, щодо Донбасу, да, у нас дійсно є система виплат пенсій, вона абсолютно недосконала, і про це дуже багато говорять там і громадські, і міжнародні організації, пропонуючи свої можливості виплати цих пенсій, але я не думаю, що в цій аудиторії взагалі, ну, можливо вирішувати знову ж таки, кому, що і куди. Да? Для цього потрібні дійсно, не знаю, там розслідування, рішення суду все ж таки, особливо якщо брати там варіанти амністії і все інше. І мені здається, от дуже важливо насправді, да, от, питання там соціальних виплат, там же мова не тільки про пенсії може йти, м'яко кажучи, це питання якраз і пов'язане з з державною політикою по побудові збільшення мір довіри. Да? От в всьому світі є така політика.
Дякую, пані Юлія. Ihor Smeshko має щось додати.
Маленька ремарка. Коли ми досліджували це питання, ми були дуже здивовані. У нас було виділено десь 18 мільйонів євро Європейським Союзом на допомогу створення малого і середнього бізнесу для тих людей, які були переселені на основну територію України з окупованих. І коли група, яка почала працювати, а це представництво Організації Об'єднаних Націй в Україні, доручили цю справою, вони звернулися до Міністерства соціальної політики: дайте ж нам списки цих людей. Там було десь від 3 до 4 тисяч євро можна було на людину, комусь парикмахерську купити, комусь купити комп'ютер, він буде мову навчати, комусь допомогти з захворюванням. І що виявилось? Міністерство відповіло: ми не ведемо, у нас немає такої інформації. І представництво ООН почало само збирати цю інформацію, наняло додатково людей для того, щоб цим займатися. І що виявилося? Було рекомендовано 3 фірми приватні, які почали початкову анкету заповняти і брати 100 євро з цього фонду для того, щоб дати. В той час, як державна установа. Ось про що йдеться, що в моїй програмі. Держава повинна цим опікуватися, а не віддавати це перекупщикам. І ті навіть гроші, які нам дають допомогу, вони повинні доходити до людей. Цим людям дати можливість відчувати себе захищеними громадянами України.
От бачите, які історії простолюдські ховаються за деякими формулюваннями. Юлія Тищенко хоче додати щось, будь ласка.
Ну, я просто хотіла б додати, наскільки я розумію, зокрема стосовно малого бізнесу, де ПРООН сама проводить низку програм, які допомагають, значить, людям от створити те, що ви кажете. Я була б дійсно тільки рада, якщо б держава не за міжнародні гроші, власне, а мала б там свої програми. Чому? Тому що, ну, треба розбирати, що це було. Це технічна допомога, да, про те, про що ви кажете, там, це, ну, не знаю, гранти, це кредити БРР.
Ну, сказав Ihor Smeshko, що можна було дати на відкриття малого бізнесу.
От, але це дуже, ні, це дуже важливо, це дуже важливо. Ну, знову ж таки, я дуже <laughs> люблю точні назви, ну, я розумію, що зараз ми цим не зможемо це зробити.
В цьому випадку йшлося про те, що було виділено 18 мільйонів євро на гранти. Людям могли давати від 3.
Ну, держава, як правило, нас не видає. Державні інституції, чесно кажучи.
Справа йде, що держава навіть не дала Організації Об'єднаних Націй списки тих людей, які могли би їх отримати. І певні посередники почали знімати з кожної аплікації, ця аплікація заповнена просто паспортні дані, по 100 євро з...
Зрозуміло.
Зрозуміло. Є запитання, от дуже часто кажуть, у того кандидата такий медіаресурс, у того кандидата такий медіаресурс. І з цим пов'язане запитання Саші із Броварів. Доброго вечора, вас розхвалює Дмитро Гордон. Чому? Він що, буде головою Нацради з радіо і телебачення?
Чому він мене підтримує, треба запитувати, очевидно, у Дмитра Гордона. Він такий же громадянин України, якому, очевидно, доля нашої держави не є не така важлива. Ви подивіться, хто ще на першому каналі російського телебачення може в ефір на всю Росію заявити, що Путін – це злочинець. Ну, якщо ви можете сказати, що такого багато є в нас, то я вам не повірю. Але це треба його питати. Я особисто прийняв рішення, тому що дуже багато людей звертались до мене, до кадрового військового. Чому я в цей час, під час того, що я бачу, ситуація настільки загрозлива, перший президент України навіть сказав, ці вибори можуть бути останніми. Я в 2004 році прекрасно бачив, що жоден з кандидатів, ані Ющенко, ані Янукович і його команда, вони не здатні далі забезпечити розвиток України. Це буде розрив на дві половини України. Але кадровий офіцер і мої знання, вони отримані на службі держави. Яким чином я міг прокричати і хто це почув? У 2009 році мене спитали, за кого ви будете голосувати в наступних виборах. Я відповів, ні за кого. Більше того, скажу, що ці два кандидати, неважно, хто переможе, він до кінця сроку не добуде. В січні 2013 року, за рік до Майдана, я дав інтерв'ю і виступив на міжнародній конференції, де сказав, ми стоїмо на порозі чергового Майдана, який буде кривавий, і ми втратимо частину території за рік. Але зараз, як військовий, для військового є ситуація, де іншого нема, як зробити крок вперед. Я від себе все залежне зроблю, а далі залежить від виборців і народу України.
Маємо ще дзвінки від ваших потенційних виборців. Будь ласка, ви в ефірі. Звідки телефонуєте? Запитання до Ігоря Смешка.
Добрий вечір.
Добре.
Телефоную з Кривий Ріг місто. Таке запитання. Дмитро Гордон в одному з своїх ефірів сказав, що начальник вашого виборчого штабу буде дуже відома людина. Коли ви об'явите цю людину і буде, хто це буде?
Дякуємо.
Можна на зараз знати.
Дякуємо.
Начальник мого виборчого штабу генерал-лейтенант Збройних сил України Андрій Таран. Тільки нещодавно звільнився з посади першого заступника командуючого сухопутними військами. 8 місяців був фактично на передовій, очолював ЦСС там. Це кадровий військовий, командир зенітно-ракетного полка у 91-му році, закінчив Академію національної оборони Сполучених Штатів, був нашим представником при ООН.
Був першим заступником керівника головного управління розвідки Міністерства оборони, а остання посада під час війни він був перший заступник командувача сухопутних військ.
У нас є одна рубрика, назва якої вводить часом в оману кандидаток і кандидатів, і вони думають, що зараз йтиметься про майно. Задекларовано воно називається.
Задекларовано.
Але вона насправді зовсім не про майно, а про те, що декларує у своїй програмі кандидат. Ми знаємо, що ваша називається «Сім перемог для України». Будь ласка, що це за сім перемог?
Є три закони демократії, які сформовані в цій програмі семи перемог. Якщо ми не граємося, якщо ми не хочемо далі продовжувати копіювати авторитарну модель Росії, феодально-олігархічно-кланову, прикриваючись лише шатами демократії, то треба ці закони виконувати. Перший закон демократії говорить, що необхідною, але недостатньою умовою для побудови демократії потрібна критична маса середнього класу в країні, більше 50%. Це заможні і високооплачуємі працівники, службовці, військовослужбовці, лікарі, вчителі, інтелігенція. Це ті, хто вийшов на пенсію, вони повинні бути не жебраками, а вони повинні бути захищені. Це малий і середній бізнес. Тому, якщо б сказати коротко, суть моєї програми – це гімн середньому класу. Та тарифна і податкова політика, яка здійснюється у нас в країні, вона є антиконституційною, тому що вона знищує в нас основи демократії середній клас. Стаття 13 Конституції говорить, що надра і всі копалини належать народу України. А ви подивіться за це президентство, яке зараз добігає кінця, в 8 раз збільшена платня за електроенергію, в 5 раз за природній газ, в 3,6 за тепло, в 2,9 за гарячу воду. І це при тому, що ми видобуваємо на сьогоднішній день 21 мільярд кубів газу, а для того, щоб населення забезпечити, потрібно 16.
Пане Ігорю, ну це, я перепрошую, це змушує мене поставити запитання.
І це при тому...
Одна кандидатка обіцяє знизити тарифи вдвічі, інший кандидат у 4 рази. А ви?
А тепер продовжуємо далі.
А ви?
Продовжуємо далі. Я нічого не обіцяю, я обіцяю реформувати політичну систему, І економічну надбудову держави, переход до індустріальної моделі побудови економіки. І політична система, отут ми йдемо. Другий закон демократії говорить, що стала політична система буває тільки тоді, коли є реальна децентралізація влади з передачею всіх можливих повноважень внутрішньої політики як можна нижче на місця, з виконанням положення Конституції, що територіальні громади повинні управляти, не державні адміністрації в районах, областях, що три гілки влади повинні бути одна від одної відокремленої, і не можна з адміністрації президента слухавкою керувати виконавчою судовою гілкою владою, це кримінальний повинен бути злочин. Це наявність мінімум двох політичних партій, заснованих на ідеології демократії, щоб одна, яка при владі знаходиться, контролювалася реально опозицією демократичною в парламенті по її розходуванню бюджету, по її розходуванню власності держави. І в всьому світі демократичному є тільки дві системи утворюючі партії. Одна консервативна, друга ліберальна. Це ази. І поки ми цього не зробимо, всі інші розмови – це схемотехнічне розмови про наші болячки без системної розуміння проблеми, зміни політичної системи і економічної бази нашої країни.
І отут настав час для хвилини про те, що таке консервативна демократія в українському варіанті.
Демократія взагалі – це розуміння того, що виборність, відокремленість гілок влади, підконтрольність, підзвітність владі як законодавству, так і суспільству – це базові елементи. Будь-яка пересічна людина, ви можете знати їй 30 років, але дайте їй владу необмежену і дайте гроші. А потім заберіть і подивіться, що робиться з цією людиною. На жаль, так люди створені. І єдине демократія, вона дає можливість не путати її з анархією. А демократія – це верховенство права, перш за все. Вона чітко розрізняє гілки влади і забезпечує верховенство судової гілки влади над іншими владами під час спірних питань. Але це все можливо тільки тоді досягти, якщо є дві системні партії, які поділяють оці принципи, але різняться чим? Консерватори. Консерватори говорять, спиратися треба в конкретній країні на історичний досвід, на історичні традиції. Не руйнувати хату, поки не збудуєш нову. Будуй поруч нове і поступово переходь туди. Ліберали, як правильно говорять, світ дуже швидко змінюється. Треба всі інновації брати з світу і терміново їх впроваджувати. Але одні роблять Певний крок для інновацій, другі цементують це з урахуванням традицій і крок в крок забезпечують сталі державницькі традиції функціонування системи влади.
Зрозуміло, пане Ігорю, дуже докладно і, я вважаю, чітко. І от в зв'язку з цим запитання від коаліції правозахисних організацій «Правозахисний порядок денний». Чи готові ви підтримати ратифікацію Україною Стамбульської конвенції про протидію домашньому насильству і чи не боїтесь слова «гендер» у цьому документі? Це про традиції, новації.
Ви знаєте, вчора відповідав на інтерв'ю на це питання категорично так, безумовно.
Все, дякую. А ще одне запитання перед тим, як піде у нас особлива рубрика. Пише нам Кроатон на Viber. В одному інтерв'ю пан Смешко сказав, що медреформа не така, як має бути. Разом з тим він каже, що треба дати дорогу професіоналам і не заважати їм працювати. Так можна не заважати пані Уляні працювати?
А де ви чули, щоб я сказав, що я за те, щоб заважати їй працювати? Я говорив про те, що реформа нам потрібна, але як консервативний демократ я вважаю, що, по-перше, ця реформа – це не тільки недоробка пані Супрун, це недоробка уряду. Вона повинна була бути пояснена суспільству, її етапи. Вибачте, це дуже важлива річ. Нема нічого більш важливого, ніж людина. Основний капітал економіки – це людина, її здоров'я, її освіта, її культура. Французи витрачають мільярди кожний рік саме на ці речі. Маргарет Тетчер говорила, є країни, де немає копалин зовсім, але людина здорова, освічена і культурна – це головний капітал. Отже, реформа потрібна, але ж ця реформа, навіть згідно з Конституцією, вона не повинна погіршувати соціальні умови наших людей. Її потрібно супроводжувати, допомагати, об'ясняти, що це пояснювати, що робиться, які етапи, і не погіршувати те, що є.
Зрозуміло, і зараз традиційна наша рубрика називається «Запитання на засипку». Я сам не слухаю цю рубрику, щоб була повна несподіванка. Це ми на вулицях збираємо такі запитання, будь ласка.
Запитання на засипку.
Коли буде наведений порядок в нашій країні?
Коли буде покращення життя в нашій Україні?
Тарифи. Коли буде знижка?
Яка знижка?
Мені, наприклад, за січень місяць 2400 треба заплатити, а пенсія в мене 2700.
Боже, про що ти говориш? Немає надії в цій країні.
І проживіть, як хочете.
Чому не згадується більше питання Криму в передвиборних кампаніях? Ну, тобто всі там щось обіцяють, а цього більше не обіцяють.
Как вы относитесь к русскоязычным украинцам и к медреформе?
Запитання на засипку.
Ну, про медреформу ми почули. Скажіть про російськомовних українців, пане Ігоре.
Я 2 роки працював військовим аташе і представником Міністерства оборони в Швейцарії при міжнародних організаціях. В цій країні розмовляють на 3 мовах. А майже непримиримі нації історично, французи, німці, але абсолютно спокійно вживаються. Але для наших умов, для України, по-перше, не може бути питання про державну мову. Це питання закрите. Державна мова може тільки бути одна. Але повинна бути абсолютна толерація. Ми ж йдемо в Європу, ми декларуємо, Європейська хартія мовна. Насильницьки нікого не заставиш полюбити мову і культуру. На державній службі українська мова. Якщо російськомовне населення використовує російську мову в побуту, це їх право. Але на державній службі очевидно, що треба вивчити українську мову. Я європеєць, я дуже люблю Україну, але я знаю і англійську, і німецьку, і французьку. І якщо до мене звертаються на російській, я завжди стараюсь відповідати на російській. Французи, якщо звертаються на французький, на французький. Я мрію про те, що українські юнаки будуть розмовляти 5-6 мовами.
А юнки?
Вони ще більш часто бувають талановиті.
Зрозуміло. А є у нас ще телефонні дзвінки? Зараз немає? Є. Є, показує Ігор Анисенко. Будь ласка, ви в ефірі. Це останній буде телефонний дзвінок в цій програмі. Ваше запитання до Ігоря Смешка, але перед тим, звідки ви телефонуєте?
Вас вітає зі Стрітенням якраз російськомовний українець із Києва. А запитання таке. Мене вразив розмір вашої пенсії. Такої пенсії не буде у Андрія Куликова. Звідки така пенсія? 250 тисяч.
Дякуємо. Цікаво, звідки.
Дякую. Тільки я не розумію, про яку пенсію ви говорите. 250 тисяч за рік. У мене пенсія 20 тисяч, але повірте мені, я собі пенсію не назначав. У 2005 році, коли я був звільнений з посади генерала армії, будучи генерал-полковник, доктор наук, професор, після 35 кадрової служби, у мене пенсія повинна була бути, до речі, вдвічі, мені здається, меншою. Але на той час на посаду голови Служби безпеки був призначений пан Турчинов. Він взагалі не служив, і у нього наша ж платня з чого складалася? Роки вислуги, проценти за особливі умови. І мій посадовий оклад, коли я був на посаді, він був набагато менше. А вже коли звільняли, то пану Турчинову рішенням Кабінету міністрів зробили там, ну, астрономічну по тим часам платню, тому що у нього ж військових звань не було, вислуги не було. І коли мене звільняли, нарахували пенсію з урахуванням уже посади, яка б посадового оклада пана Турчинова.
Дуже цікава механіка.
Отак вийшло 20 тисяч.
Дуже цікава механіка. Дякуємо всім, хто зателефонував, дякуємо тим, хто написав нам на Viber. І у нас остання залишається наша рубрика, вона називається «Резюме».
Резюме.
І резюме я пропоную зробити нашій політичній експертці Юлії Тищенко у тому сенсі, от наскільки те, що ви почули від Ігоря Смешка, а також наскільки характерні та привабливо, непривабливо для виборців, і наскільки характерні ті запитання, які лунали або писали нам на Viber.
Ну, щодо привабливо, непривабливо, я думаю, що виборці самі дадуть таку відповідь там в день виборів, але, ну, звичайно, кожні пропозиції, можливо, породжують попит і навпаки, да, в даному випадку. Щодо...
Я ж не прошу сказати, наскільки вони правильні чи неправильні.
Ага. Єдине...
А
Ні, ну, а неправильних, насправді неправильних питань взагалі немає, мені так здається. Да? Тобто, якщо люди ну, хочуть їх задати, значить, ну, їх це хвилює переважним чином. Ми бачимо, до речі, що питання стосувались там не тільки, не стільки тарифів, да? Хоча, ну, не без цього абсолютно, але стосувались там і питань і мови, да, і різних минулих днів, і питань щодо територіальної цілісності, зокрема Криму, да, що, в принципі, мене особисто дуже тішить, особливо, якщо це така випадкова вибірка, да, власне, цих питань.
це випадково випадок.
Ну, це просто заставляє задуматись, що не тільки тарифами єдиними і тими, ну, абсолютно подекуди популістичними речами, там, пов'язаними з дуже простими відповідями на не такі вже прості запитання, зокрема щодо економіки. Ну і от, ну, особисто там щодо мене, щодо почутого, да, тобто, ну, мені здається, що пан Ігор, він прекрасно, блискуче розбирається, можливо, там в 17 розвідках в Сполучених Штатах і щодо цієї безпекової складової в Україні. Це важливо. Чому? Тому що, якщо говорити про повноваження президента, це зовнішня політика і це питання безпеки, власне, да, в тому числі, хоча там є і інші різні кола. Але щодо різних, ну, я можу помилятись, да, там речей щодо там гуманітарної політики, мовної політики, там, чи навіть от перемоги номер 2 в вашій програмі, зокрема щодо повернення Криму, ну і Донбасу, відновлення територіальної цілісності, тут можна, ну, є над чим думати.
У мікрофон.
Ну і щодо двох партій, двопартійної системи, ну то може і дали, в нас їх майже 300, тобто що, ну скажімо, це не, м'яко кажучи, не так, щоб дуже вкладається.
І якраз це є нашим останнім запитанням до Ігоря Смешка.
Бачите, у нас ми, на жаль, не змогли розмовляти про системні питання, а тільки схематичні. Тому я ж не говорив, що потрібно дві партії. Це дві системи утворюючі. Ви подивіться на Британію, подивіться на Сполучені Штати. Але Франція, припустимо, чи Німеччина, багато партій є, але дві системи утворюючі, біля яких купкуються інші, зелені і таке інше. Одна консервативного спрямування, інша ліберального. Я говорив, що потрібні принаймні дві системи утворюючі. А скільки у нас в Україні буде, це побачимо. Но єдине, що це зараз вже загроза політичній системі, коли у нас є 300 партій, але жодної заснованої на ідеології, а не вождізмі.
Нагадаю, Ihor Smeshko, кандидат на пост президента України, очільник партії «Сила і честь», був гостем цієї програми «Свобода вибору». Це програма для тих, хто цінує свій голос. І уже сьогодні ввечері пізно можна буде запис цієї програми послухати на сайті громадське.радіо. А на сайті громадське.радіо завтра можна буде прочитати повну розшифровку того, що лунало в ефірі. Андрій Куликов провів цю програму, і з нами також була політична експертка Юлія Тищенко. Видавав до ефіру звукорежисер Ігор Онисенко, а відеотрансляцію забезпечив Олександр Шульга. Віола Бурда незабаром подасть вам новини Громадського радіо.
Свобода вибору. Програма для тих, хто цінує свій голос.